Перш ніж приступити до будівництва лазні, належить визначитися, яку піч ви будете встановлювати. Залежно від типу грубки може виникнути необхідність в закладці додаткового фундаменту під піч, оскільки лазня зазвичай використовується тільки раз в тиждень, а ґрунт взимку промерзає на значну глибину, що в підсумку призводить до руйнування грубки. Додатковий фундамент під піч захистить конструкцію від постійного руху ґрунту і в кілька разів збільшить термін її експлуатації. Введення. Фундамент для печі в баню закладають зазвичай на глибину не менше, ніж глибина промерзання ґрунту. При будівництві фундаменту обов'язково враховується тип ґрунту. Наносний або осадовий ґрунт в місцях колишніх водойм підходить для будь-якого фундаменту. Тільки у випадку з пористою глиною котлован доведеться рити глибше рівня промерзання, оскільки від води глина набухає і сильно розширюється при замерзанні. Гравійно-піщаний ґрунт впливу морозу схильна найменше, відмінно підходить для будь-якого фундаменту. Насипний ґрунт з перемішаного з гравієм або щебенем піску після 3 років може служити чудовим підставою для фундаменту. Якщо ж насипного ґрунту менше 3 років, його потрібно перемішати зі щебенем і утрамбувати. Вічна мерзлота в таких умовах фундамент повинен додатково забезпечувати теплоізоляцію між мерзлою ґрунтом і банною піччю, який потрібен фундамент для грубки з заліза у більшості випадків для металевої печі, що відрізняється порівняно невеликою вагою, досить основного фундаменту під баню, але для більшої надійності і довговічності ви можете зробити окремий фундамент під піч своїми руками. Викопайте в тому місці, де буде встановлена піч, котлован відповідного діаметру, засипте його щебенем і щільно утрамбуйте, щоб вийшов шар близько 30 см, утрамбований щебінь залийте розчином цементу і на добу залиште для застигання. На застиглий цемент укладіть з метою гідроізоляції кілька шматків рубероїду і заповніть котлован бетоном. Поверхня фундаменту перевірте на горизонтальність за допомогою рівня. До чистої підлоги фундамент під піч в лазні виводиться за допомогою вкладки з пінобетонних блоків або червоного опаленої цегли. Вибираємо фундамент під банну піч з цегли. Щоб вірно визначитися з типом фундаменту, необхідно приблизно підрахувати, скільки буде важити піч, помноживши кількість цегли на їх стандартний вага близько 3-5 к. Важкою вважається конструкція вагою від 750 кг. Фундамент під піч в баню обов'язково повинен розташовуватися на відстані півметра від основних стін і на 5 см перевершувати розміри самої печі. Простіше і економічніше зробити фундамент під грубку в лазні із залізобетонної плити товщиною 15 см, однак такий варіант Підходить тільки для дуже важких печей і для ґрунту, який не піддається сильному пучинію. Монолітна плита рухається разом з ґрунтом. Отже, і грубка буде рухатися, а в деяких випадках, наприклад, коли піч пов'язана з обробкою підлоги, навіть мінімальні пересування вкрай небажані. Для посилення міцності фундаменту на суглинних і глинистих ґрунтах рекомендується передбачити під армовану плиту палі. Палі виготовляються так: в землі свердлять ручним буром ями на глибину промерзання. Діаметром близько 20 см, на дно насипають 10 см щебеню і утрамбовують. В якості опалубки в ями вставляють згорнуті трубкою відрізки рубероїду, в опалубку заливається бетон до необхідної висоти. Через 10 днів на підсохлий бетон можна укладати армовану плиту і ізолювати її поверхню від вологи двома шарами рубероїду, промазав їх гарячим бітумом. Можна використовувати і гвинтові палі, які вкручуються в землю за допомогою спеціальної різьблення. При загвинчуванні паль ґрунт ущільнюється, а не розпушується, як при виготовленні бетонних паль. В результаті палі дають мінімальну осадку. Такий фундамент для печі в лазні виходить міцніше, довговічніше і надійніше. Цей варіант дозволяє заощадити гроші на земляних роботах. До того ж, в лазні на стрічковому фундаменті гвинтові палі можна монтувати безпосередньо всередині будівлі. До мінусів можна віднести високу вартість самих гвинтових паль і необхідність наймати бригаду робітників, оскільки самостійно з монтажем не впоратися. Зустрічається також бутобетонний фундамент для печі лазні. Технологія його виготовлення виглядає так: викопується котлован трохи більшого розміру, ніж фундамент для печі, на дно насипається кам'яний або цегляний щебінь 1,5 см і утрамбовується. По периметру котловану встановлюється дерев'яна опалубка, відповідна розмірам фундаменту. Внутрішні стінки опалубки обмазуються гарячим бітумом або гідроізолюються за допомогою рубероїду, в котлован укладаються великі камені і засипається щебінь в порожнечі між ними. Зверху камені заливаються підготовленим цементно-піщаним розчином, щоб до рівня чистої підлоги залишилося ще сантиметрів 6, поверхня розрівнюється, усуваються всі перекоси, горизонтальність перевіряється за рівнем. Фундамент накривається поліетиленовою плівкою для підсихання протягом 10 днів. Роблячи фундамент під піч, не забувайте, що між ним і основним фундаментом повинен залишатися невеликий зазор, який можна заповнити піском або декількома шарами рубероїду. Такі заходи дозволять фундаменту вільно переміщатися в процесі усадки. А щоб усадка відбувалася рівномірно, постарайтеся димову трубу розташувати ближче до середини фундаменту банної печі, оскільки саме вона створює найбільше навантаження.